В Одесі постраждали троє людей унаслідок російського удару. Країна-агресорка Росія атакувала місто ударними безпілотниками. Зайнялися пожежі, в підсумку пошкоджені житлові будинки, навчальний заклад, транспортні засоби і цивільна інфраструктура.
І зараз з нами на зв'язку Олександр Харлов, перший заступник голови Одеської О В А. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю студію.
Отже, якими є головні наслідки цієї російської атаки? Що відомо про зруйновані об'єкти і постраждалих?
Сьогодні вночі ворог вдався до чергової масованої дронової атаки нашого регіону. Його ціллю стало саме місто Одеса. Він використав понад тридцять ударних безпілотних дронів типу «Шахед». Завдячуючи силам нашої протиповітряної оборони, більшість цих повітряних цілей ураження було знищено, але, на жаль, уникнути падіння уламків не вдалося. Внаслідок вказаних, падіння вказаних уламків постраждала щільно заселена цивільна забудова, мікрорайон житловий. На жаль, постраждало чотири будинки багатоповерхові, три школи, дитячий садочок, гімназія, цивільні транспортні засоби та цивільна інфраструктура. На жаль, також не вдалося уникнути і постраждалих. Три особи зазнали різного ступеню тяжкості тілесні ушкодження. Всі ці особи були госпіталізовані. Нашими медиками було надано необхідну допомогу. Двоє з них вже амбулаторно перебувають на лікуванні, виписані з, лікар... з медичного закладу, а одна особа ще продовжує лікування. В принципі, це основні такі наслідки.
Якщо говорити про допомогу, яка надається постраждалим і тим, чиє майно було зруйновано внаслідок ударів, тому що з огляду на учорашні удари і ті пожежі, які публікувалися у соціальних мережах, то можна зробити висновок, що доволі багато інфраструктури і житлової, зокрема, також попали під удар. Яка допомога надається? Можете конкретизувати?
Нашими рятувальниками Одещини, нашими комунальними службами оперативно вжито всіх необхідних заходів, і на сьогоднішній день жодна оселя у нас не залишилася без водопостачання, без енергопостачання. Всі люди отримують всі необхідні комунальні послуги. На жаль, дійсно, чотири будинки зазнали пошкодження, окрім навчальних закладів, в них вибиті вікна. Оперативний штаб розгорнутий за допомогою міської влади, за допомогою волонтерів та свідомих громадян надається необхідна допомога всім постраждалим в ремонті та відновленні постраждалих знищених вікон.
Пане Олександре, якщо говорити про Великодній тиждень, то чи вводили ви в місті додаткові заходи безпеки?
Так, безумовно, безпека громадського порядку була посилена усіма необхідними службами, які мають до цього дотичність. Ми можемо сказати, що в ніч з суботи на неділю не було правоохоронцями зафіксовано жодних грубих порушень громадського порядку. У нас дуже свідомі громадяни і всі з розумінням ставляться до тих безпекових заходів, які діють на території області. У нас також не було навіть порушення комендантської години. Всі необхідні засоби і служби долучені саме на підсилення громадської безпеки на Великодній тиждень.
Ще також, пане Олександре, хотів би уточнити стосовно вчорашньої дронової атаки, тридцять дронів. Це були звичайні ударні дрони типу «Шахед» чи якісь модифіковані? Можливо, вже є якась інформація від е, е, тих, хто проводив експертизу?
За попередніми даними, це були ударні типові дрони, дрони типу «Шахед». Правоохоронці відпрацювали місце вчинення злочину, відібрані всі необхідні елементи ударних безпілотних літальних апаратів. Наразі проводиться експертиза, тому більш детальна інформація буде відома пізніше.
Пане Олександре, чи є у вас якісь взагалі рекомендації для людей на період свят, чого слід уникати, щоб зберегти безпеку зараз?
Ну, треба бути завжди пильними. Ми маємо розуміти, що четвертий рік поспіль ми живемо в умовах повномасштабної військової агресії ворога проти України. Єдине у мене прохання і основне прохання – це не зволікати під час повітряних тривог. Життя і здоров'я наших людей – це наша найбільша цінність, за яку ми боремося. Над цим питанням постійно працюємо, інспектуємо нові укриття, діючі укриття, намагаємося роз-, розгалужувати цю мережу цих укриттів. І тому все залежить від людини, від її свідомості, її ставлення до тієї чи іншої ситуації. А тому я кажу, що прохання до всіх громадян не нехтувати сигналами повітряної тривоги і спускатися, перебувати в безпечних для життя і здоров'я місцях.
А як зараз Одещина готується до пляжного сезону? Він ще не відкритий?
Так, він ще не відкритий. чотирнадцятого березня поточного року очільником військової адміністрації було підписано відповідне розпорядження про початок підготовчих робіт до відкриття пляжного сезону. Наразі створені відповідні робочі групи, як і поза минулого року і минулого року. До цих груп входять всі необхідні комунальні служби, рятувальники, інспектори, які інспектують на безпекові заходи зони відпочинку, перевіряють дно, перевіряють наявність гучномовців, перевіряють наявність рятувальників, перевіряють наявність найпростіших укриттів та бомбосховищ для безпеки людей. І всі бажаючі, всі власники, орендарі, компанії, які обслуговують зони відпочинку, вони наразі готуються і подають документи на відповідну комісію, за результатами якої буде прийнято рішення про відкриття того чи іншого пляжу, тої чи іншої купальної зони до е, роботи в цей е, літній, літній період.
Угу.
Минулого року на Одещині було офіційно відкрито двадцять один пляж, з яких двадцять пляжів було в Одеському районі, один пляж в Ізмаїльському районі. Ми сподіваємося, що цього року цих пляжів буде ще більше, і всі бажаючі зможуть отримати
Так, дякуємо вам за цю інформацію.
відпочинок біля Чорного.
Дякуємо, пане Олександре. Олександр Харлов, перший заступник голови Одеської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.